Поняття «економити» знайоме для кожного з нас. Особливо актуальним воно стало в роки української кризи. За цей час хтось шукає додаткову роботу, хтось економить на продуктах харчування, а хтось запасається дровами. Найбільше, на що витрачаються закарпатці, а водночас і те, на чому найбільше економлять – продукти харчування. Майже 60% закарпатців вже давно не їли доброї ковбаси та навіть не пам'ятають, коли востаннє балували родину справжньою ікрою. Серед найдорожчих продуктів, які купують, називають м'ясо та сир.
М'ясо взагалі вже не купую. І сир теж. Я вже і не пам'ятаю, як він, який і мав запах. Доношую те, що мав, тому що покупок ніяких не робиться. Тільки вистачає на їжу.
Проте не завжди ціна відповідає якості. І тут мова йде не лише про продукти харчування. З метою економії люди стають винахідливими. Так нещодавно в Україні з'явилися сайти з обміну речами. Сюди чоловіки та жінки можуть виставляти фото непотрібних речей і натомість обмінювати їх на щось необхідне. Гортаючи сайти з оголошеннями, можна знайти багато чого цікавого. Починаючи від котиків та собачок і закінчуючи автівками. Умови всюди різні. Десь головною умовою є, аби речі були нові або добре випрані, а десь умов і зовсім не існує. Найголовніше, аби ви мінятися хотіли. Подекуди бувають дуже оригінальні лоти, як, наприклад, фруктове пюре або колекція сірників. Найбільше оголошень про обмін одягу та електроніки. Так, наприклад, новий мобільник готові обміняти на підставку для квітів, а за шкіряні туфлі 35-го розміру хочуть отримати миле кошеня. Та не кожен згоден носити річ, що вже була у вжитку, або користуватись технікою, в якої були господарі.
Ну, свою би я, може, віддала, але чужу не дуже хотіло бися носити. Хотіло бися купляти нову з магазину.
Закарпатці примудряються економити навіть на комунальних послугах. Встановлюють економні котли, запасаються дровами та купують теплий одяг. Але на власні зарплати нарікають. На чому не економлять, так це на дітях. Їм завжди і на солодощі, і на теплий одяг кошти знайдуться.
Що бажають? Із солодощів, з одягу, з іграшок, з книжечок, все, що бажають.
Загальна статистика по Україні свідчить, найбільше люди заощаджують на продуктах. Так більшість українців відмовилась від риби, особливо червоної, кондитерських виробів, фруктів. Натомість люди запасаються крупами, макаронами та овочами. Не відмовляються від молочних продуктів. Така економія допоможе зберегти від 15 до 30% від продовольчих витрат. Доводиться дуже затягувати паски тим, хто купує ліки, адже вони не дешеві і обійтись без них теж неможливо.
Ліки я купляю набагато дорожче. Набагато я страдаю на ліках. Я купляю і вчора, і позавчора ліки подорожали дуже. А я мав інфаркт, після інфаркту мені дуже Багато ліків треба купляти, кожен день приймати.
Близько 24% українців вдається відкласти заначку. 5% розраховують на фінансову допомогу родичів. Інші джерела доходу мають близько 40% людей. Понад 15% українців вважають себе забезпеченими, незважаючи на кризу. За найоптимістичнішими прогнозами політологів, Україна вийде з кризи вже за декілька років, а поки що доведеться економити.